Друзі, вітаю! Сьогодні читатимемо казочку «Біжи, мишеня» із серії «Хоробрі казки». Ну що, послухаймо? 9:30. Катруся дивилася на важкий металевий годинник із вирізьбленим написом «За мужність». Монотонний цокіт годинника її заспокоював. Повіки ставали медовими, дівчинка чула, як десь в іншій кімнаті галасували брати Сашко й Тарас. Вони хотіли, щоб день тривав якомога довше, бо хто ж лягатиме спати, коли ще стільки важливих справ не зроблено. Але Катруся не зважала. Їй хотілося просто побути в затишку під пледом. Вечір схилився над дівчинкою, огорнув, і під цокіт годинника вона пірнула в обійми сну. «Ой, де це я?» Дівчинка озирнулася довкола, але це був не її будинок. Вона стояла на березі річки. Катруся побачила у воді своє відображення. Що ж це за річка така цікава? У плесі дівчинка побачила свій будинок і тата, який прийшов із роботи. Він підіймає її на руки і кружляє, наспівуючи улюблену пісню. Потім зображення змінюється на нове, тепле, з вогниками від гірлянд. Катруся святкує Різдво в бабусі з дідусем, де її брати смішать усіх навколо. Вона їсть тришарове желе з мандариновими часточками, бабуся завжди готує таке для неї. А мама така красива, як зараз, але трішки по-іншому. Картинки змінювалися і змінювалися. Каті було важко відірватися, але вона відчувала, що має йти далі. Дівчинка почувалася так легко на цій чудовій новій планеті. Попереду виднівся сріблястий ліс. Дерева тут були такими високими і могутніми, що здавалося, ніби всередині кожного дерева можна жити. Під ногами росли дивовижні квіти, різнокольорові, вони навіть трохи сяяли, і кожна квітка мала свій неповторний аромат. Одна квітка пахла полуничним морозивом, інша – маминими парфумами, наступна мала аромат лимонного мармеладу, а ще одна пахла, як светр тата, такий зелений із високим горлом. Катя ховала носика в пелюстках квіток. Хотілося залишитися тут довше, але якийсь невідомий голос шепотів: «Уперед! Ти маєш іти вперед!» О, а ось і стежка! Яке дивне відчуття! Настрій тут був іншим. Катрусі він нагадав 1 вересня в школі. Хвилювання, щось невідоме попереду. Але дорослі поруч і кажуть, що все буде добре, ти звикнеш, просто потрібен час. Ліс різко скінчився, і перед дівчинкою простягся неозорий безкрайній лан.
Скільки ж тут простору! Усе навкруги видно, радісно вигукнула Катя. Тут було так чудово, величезне зелене поле розділяло небо й землю, легенький вітерець гойдав високу траву й химерні польові квіти. Ось ключем летять над головою фіолетові гігантські лелеки. Катю це навіть не дивує. Тут усе можливо. Раптом попереду Катруся побачила знайомий силует. Розглядіти було складно. Поступово фігура наближалася, і дівчинка впізнала широкі плечі, впевнену ходу та піксельну форму. Це був тато. «Тату!» – вигукнула Катя і прокинулася. Дівчинка була засмучена, адже їй не вдалося поговорити з татом, а так хотілося почути рідне «Привіт, мишеня». Вона була мовчазна весь ранок, не звертала уваги на жарти братів, не торкнулася сніданку. «Катрусю, Люба», мамин голос відірвав її від роздумів. «Ходімо прогуляємося, поки хлопці кататимуться на скейтах». Дівчинці дуже хотілося побути з нею наодинці і розповісти про свій сон, тож вона миттю побігла вдягатися. «Захопи блокнотик і ручку», – почула Катруся мамин голос. Вони зайшли в парк і звернули на знайому дорогу до каналу. Було ще досить рано, і стежинки були майже безлюдними. Біля каналу мама зупинилася. «А зробімо паперові кораблики, напишемо на них послання татові й пустимо за течією», – запропонувала мама. «Подумай, що б ти сказала йому, і я теж обов'язково напишу». Катруся майструвала з паперу вправніше за братів, тому за кілька хвилин два маленькі білі кораблики вже були на воді. Швидкий вітер поніс їх у річку, а далі в море, щоб із нього випустити в океан. Що вони написали, знав лише вітер. Дорогою додому Катруся вирішила розповісти про сон. «А я у вісні бачила тата, сон був такий красивий, дерева, ліси і тато так близько», – поділилася дівчинка. Мама лагідно всміхнулася. «Мені теж інколи сниться тато. Це тому, що він завжди поруч із нами, у наших спогадах». «Як поруч? Де? Він же був лише у вісні», – не погодилася дівчинка. Мама уважно подивилася доньці в очі і сказала: «Щоразу, коли ти чуєш вашу улюблену пісню, тато поруч. Щоразу, як ти смішиш чи обіймаєш мене чи бабусю з дідусем, тато поруч. Коли ви вигадуєте із Сашком ігри, він поруч. Коли тобі сумно, він завжди поруч. І коли тобі радісно, також поруч. Так, ми не можемо танцювати всі разом, як раніше, але щоразу, коли ти танцюєш, тато танцює із тобою теплим сонячним променем».
Мама говорила, а дівчинка слухала. Дійсно, щоразу, коли вони його згадували, він наче був поруч. Тієї ночі Катрусі знову наснився той самий дивний прекрасний сон. Здаля вона побачила татів силует, і на мить здалося, що у його руці паперовий кораблик. «Біжи, мишеня, я завжди поруч», навіть на відстані розчула дівчинка. Катруся помахала татові у відповідь і побігла назад крізь лани. Сріблястий ліс, повз річку до мами й братів. За сніданком Катруся смішила маму шкільними історіями, несподівано помітила, які схожі на тата брати, намастила тост маслом, а потім джемом. Татів рецепт. Аж тут по радіо заграла та сама їхня з татом пісня. Її тато був поруч, у її серці.